Всім привіт! Всім привіт, друзі! Мене звати Маржел, і сьогодні ми затролимо Назара. Я зайшов з аккаунта мого брата, і ми будемо тролити з мого аккаунта. Погнали! Так. <laughs> Привіт, Юра! Привіт, Юра! Юра! Ну ми в новому світі. Я ж сьогодні з твого аккаунта. І бачиш, який в тебе є моднявий плащик? Бачиш? Подивись зараз. Подивись, який в тебе є моднявий плащик.
Покажи.
Ось. Ось.
Ага, прикольно.
Круто.
І таке прикольне управління.
А знаєш за то, що в мене є?
Що?
Адмінка. Так, тобі виживання. Тобі творче. Добре, Назар, я напевно буду там поки з підписчиками розважатись, а ти поки давай, удачі.
А в тому, що весь час було. Давай шторку краще постав, блін.
Яку ж шторку? Тут навіть модів тут нема. А ти про шторку якусь говориш.
А точно, ми ж не в тому світі, блін.
Ага. І тепер. <laughs> Капець, тут і TikTok хтось дивиться. Не TikTok, а Facebook. І тепер пишемо таку.
На БББшка, какашешка.
Так. Робимо ось так.
На, а де Юля? А, він вже кудись. Ай,
Та от я! Ось я!
Де ти?
Я ще нікуди не змився.
О, привіт. Чекай.
Назар, твоє саме нелюбиме. Да, ота сама емоція. Бачиш, яку я получив? Ти радий, що граєш на маму аккаунт?
Да-да-да.
А я радий, що в мене є меч. Тобто, ні, чекай, якщо ти сьогодні Юра, да? То значить, що твій меч получається, да? Ні, то мій меч. Якщо то ти Юра, то получається, то твій меч. Віддай меч!
Ні!
Віддай!
Все, це мій.
А твій меч, да? Я тебе уб'ю зараз.
Все, понял.
Прийняв, да?
Обработал.
Я вже другий меч. Ну все, добре, я погнав, давай.
Ой, блин, ненавижу двери.
Все, давай, без мене сильно не скучати. Пока.
Угу.
А позже последнем.
А?
Последнем.
То ми потім займемося, типу, там.
Это новый телефон.
Інший.
Ты не
То
Что это за бульбашки?
Які же бульбашки?
Ну вот.
Ну, не бачу ніяких бульок, чуєш? Ну, я не бачу ніяких бульок. Але, типу, ти поняв, Назар, типу, нам треба дуже багато всього.
Подскользнусь. А що дивись, а я на Юліному телефоні.
Ну, та підписники, він грає взагалі на моєму телефоні.
Давай, давай.
Тому що в мене якийсь збій запису. І не виходить записати відео, тому ми так. Так. Та-та-та.
Машина вообще скільки? А ми в мирному світі.
А?
Ми у мирному світі.
Та в мирному.
Понятно.
А що таке? Дивіться, дивіться.
То есть ми зараз спавнимося.
Ти що, кудись пішов?
Ну вот мене ведуть. Это новый.
Случайно. Так роблю. Так, де мій? Ак. Ну, а тепер. Так.
Ну, що?
Пам, па, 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 пам.
Ба-ба, па-па-па-па, па-па-па-па. Мама тоже. Та куди ми заплили?
Спасибо за палку. Палки, а де є палки? Юль, дивись, що мені дали?
Ага.
Ёлку-палку.
Да, круто.
Чека ще.
Круто. Опа.
Ай, тушимся, тушимся, тушимся.
Ага. Тут що, є вода? Тобі повезло, Назарко, що типа тут є вода. Тобі сильно повезло, що тут є вода.
Тушим.
Є-є-є-є. Та-та-та-та-там.
Більше нема водки.
Назар, мені ліс горить, ліс горить, Назарко. Мені здається, що ліс горить.
Да, ліс горить.
Я зараз ваніш, я його чуть потушу. Все. Більше не горить. Капець.
А де дід?
Угу.
Дід уже пішов.
Так.
Твоя. Іди сюди.
Робимо. Що таке? Назар, біжи краще до порталу і помагай мені, якщо там десь у аду.
Да, тільки портал зломаний. Тільки порталу тут нема.
Я не знаю.
Тільки портала тут нема.
Там такі говориш, не знаю. Взагалі.
Юля,
А.
давай не будемо вже грати в Майн.
Ну та чого, треба тільки команду таку прописати.
Тому що мене всі вбивають там. Ну, то що то то. Это команда в лісі.
Ну, не знаю, хто там тебе може вбивати.
А це ти мене.
Робимо так.
Блин. Вот таким способом я и приду сюда. Заберусь на дерево.
Так.
Ё-моё.
Все розумієте? Все. Бам.
Таким образом я.
І дивіться, я не можу птичком. А тепер
Бойс, бабойс. Это мне обязательно.
Зараз.
Зараз, Юля, я йду в портал ад.
Ага, добре. Іди.
А то мене видять.
А он та і сюрпризиком. <laughs> Да, можеш, в принципі, йди. Іти. Хороша ідея, Назар.
Хороша ідея, щоб я помиляв там, да?
Ні, просто хороша ідея.
Щоб я помиляв там, щоб мене там із...
Тебе ніхто там не заставляє, щоб ти помирав.
Ага.
Да, йди в портал в ад, іди. Та йди в портал в ад, типу, можеш піти там.
Ай. Блін, не можна. Не можна. Не можна зайти мені. Мені не дозволяють. Тобто в лаву дозволяють.
Боже. Блін. Помогли. Тепер ми взагалі.
Вибираємося на сушу.
Взагалі. Погнали.
Ё-моё!
Спідран. Гравець Атпхос. Так, Назарко, ти що, мій аккаунт не вважаєш? Тебе взагалі вже держава. Я не розумію, Назар. Це нове сообщення, що ти поплавав в лаві, чи старе?
Та ні. Тут ліс горить.
Покажи. Ну, ви, якщо вже він прям масштабно голить, я вже нічим тобі не допоможу.
Диви. Лава.
Потуши пожарі.
Назар, а давай типу оцей вот. Я зараз до тебе прийду. Бачиш мене? Привіт. Бачиш мене?
Так, бачу.
Привіт.
Ну,
Ідемо зараз укриття зробимо, а хай наоборот полянка буде. Давай. Іди за мною, в мене тут є типу обсидіан. Давай зробимо укриття від тої лави. Іди. Зробимо укриття від тої лави, щоб вона не приближалась. А укриття наше було, да? І робимо через одну таку штуку. Все, залізай. І все, можеш бути тут. Все, давай, папа. Я погнав. Бум. Я погнав. Навіть не знаю, чому ліс розгорівся.
Потому що це ти його розгорів.
Як? І навіть не додумався би ліс розгорити.
Ваніще.
Гравця та-та-та. Убили.
Хлявець пукнув.
Назар, чуєш?
Що?
Давай я зараз ще прийду до тебе і типа поставлю тобі, знаєш, типа. Привіт, Назар! Назар! Привіт! Давай я поки покращу твій захист. Давай я зараз покращу свій захист і твій захист, точніше. І щоб в тебе лава. Та, підписники, зараз я покращу. А Назар там вмирає, йому подобається. Просто іди до води пливи і все. Так складно запам'ятати до води піти.
А що тут железная дверь?
Вот кнопка. Це вдруг, типу, якщо лава прям на твоєму бункері вже десь буде. Ти що будеш робити?
Нічого.
Правильно ховатись цей. Давай. Та давай уже.
У мене було залізно залага. Як?
Зараз відійди. Стань на оці от блоки і нажми на кнопку. І все буде чікі-пуки.
Натискай на кнопку.
Прыгни, если не тупой.
Блін, ну тут же темно. Будь ласка, фонарик постав.
Добре.
Только за фуфирик.
Ні.
Только за фуфирик.
Ні.
Только за Да.
Фонарик?
Факел краще.
Та типа факел, добре.
Да, факел. Да фуфирик.
От, нормально все.
Только за фуфирик. Може, краще от сюда, от сюда, Сюда.
Все не знаю.
Ну, якось там не
Це твій буде бункер. Ти, типу, з мого там можеш виходити. Все, давай, пока. Я пішов.
Я нічого не бачу. Ніфіга собі.
Я тобі той був будував бункер, якщо що. Якщо вдруг там лава в тебе наскочить, то, типу, щоб з бункера ми, типу, могли вибратись.
Да, тільки тут вже лава, я ніяк не вийду. Мені тут буде.
Назар, Починаємо операцію тушіння. Тушіння лісу. Ти готовий?
Так.
Я зараз тушу ліс. Так, підписники, я зараз тушу ліс. Тушим ліс.
Так, треба
Або ліща.
Скла скрафтити.
Все, на всі оставшиеся блоки
Открываем.
Ми спасаємо і Ось тут дуже добре.
Знаешь прикол? Открываем двери.
Без ключа.
Юля, Юль, давай прикол.
Ага.
Дивись, я відкриваю двері. Бачиш? І лава до мене не йде.
Але коли ти вийдеш, то лава піде. То так, та через двері вона не йде. Зараз я скоро прийду і тебе потушу. Ну що, звільню тебе. Та, Назар?
Интересно, що ти там делаешь?
Вот. Тушу ліс від пожежі. Так, головний источник ми майже зупинили, треба тепер зупинити всі пожежі, щоб вони далі не зупинилися.
Лаву.
Не дивись, так. Всю лаву. Ось тут лава хотіла мене обхитрити. І ось тут все зробити. Ага, ось де вона ховається. Ну нічого, я її перехитрив. Думала то лава, що мене обхитрить. Ні-ні-ні.
Займаємося давайте спочатку основними істочниками. Лави. Ось так, чуть-чуть їх обільємо, щоб зменшити.
Да. Привет. Привет, лава. Как ты там? Чё тебя не возмещає?
Ти ніколи не виберешся звідси. А-ха-ха-ха-ха. Так, давайте.
Ще як виберусь?
Ні. Давай. Підписники, ставте лайк. Кожен лайк спасає від пожежі. Ставте лайк.
Привет. Я зараз звільнюсь.
Так, обільємо. Це.
Зараз лава я звільнюсь, поняла?
Так. А я все одно поглощаю. Але все одно замість лави буде камінь. Назар, але все одно замість лави, якщо буде камінь. Так що тут лава права, підписники. Що замість лави буде камінь. І все одно камінь краще лави. Ну, хоча б ми можемо добути інструменти зробити.
Що жорстко ти вже там? Відчуваю, що ти біля мене.
Тусим. Це твій бункер залито водою. Можеш пробувати вибирати через ту лаву. Можеш пробувати виходити і вибирати через ту лаву.
А як?
Вибирати, просто виходиш і вперед.
А бункер затопить тебе.
Ні, все нормально буде. Так, дерева не горіть, не горіть, не горіть. Просто йди вперед. Так, що Іван? Гравець вирішив поплавати в лаві. О, привіт! Бачиш те, що я зробив? Ось тут твій бункер. Диви, що лава. Лава нас обхитрила. Бункер більше. Зараз я його обчищу. Все є.
Вау. Які спрути блестящие. Бачиш?
Ну та є такі спрути. Їх можна десь в шахтах зустріти. Наскільки я пам'ятаю. Напишіть в коментарях. Це рідко такі можна. Їх мало. Не так, що дуже мало тих спрутів, але мало. Напишіть в коментарях, чи я правий. Так чи ні. Ось тут.
Наприклад, по Майнкрафту ти більше так не знаєш.
Знаєш що?
Тільки портал у потому
Зараз я тебе так в ад відправлю.
що я не знаю, що.
Знаю. Раз тут всякі різні.
Ендермен.
Я знаю, даже є блейз, крепость там. Всякі, наприклад, пігліни, є данжі з піглінами, з хоглінами, свинюшками.
Такі залізні свинюшки, да?
Але ні, це не ці хогліни, а такі, типу, ж свинки бики.
Бики, да? А є ще в Майнкрафті волі. Я плаваю.
Ну?
Я плаваю.
В воріжку?
Да, волішки.
Ні, то тільки мод. Якщо встановити. Ну, ти.
Не волішки, а типу оці волук, там, де в них є свій дом, типу оцей. Ну, то одну.
Деревня?
Да, типу, ото свій дом
Та є. Деревня є, деревня.
із
Все, я потушив.
Забери хоча б воду, блін.
Просто подивись, Назар, яку я роботу. Яку я роботу зробив.
Я хочу до свого бункера, я не знаю, де він.
За це ти мені маєш подякувати. Я спас ліс від лави.
Ну, дякую. Тільки воду немає.
Назар, подивись, скільки лісу я спас. Я от стільки от лісу спас.
Купаємося, купаємося.
А от і твій бункер. Залітаємо всередину. А тепер зараз висушимо всю воду. Губка. У мене є губка, Назар. Губка Боб.
Да, губка Боб.
Червоні труси. Назар, ти можеш прибирати ці губки. Можеш прибирати губки. Прибирай, будь ласка, губки. Оце тобі завдання. Прибирай губки.
Буль. Бульба. Бульба, блин. Бульба! Так, я бульба. А бульба лает, лает, лает. А бульба лает, лает, а бульба лает. Бульба лает, а бульба лает. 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 Бульба лает. А бульба лает.
Назар, чуєш?
Треба буде перейти в виживання. І це все будемо добувати. Тут навіть дім можна в скелях зробити. А зараз ми зробили новий данж в Майнкрафті. Називається Скелі.
Угу.
Водяні скелі.
Давай ти осушиш.
Так, я осушую. Тільки губки ще стають мокрими, ти не забувай. Ті всі губки треба буде потім прибирати.
А я думав, що не можна безкінечно.
Ні, типу ти ламаєш, вони там. Та не можна типу безконечно. Можна і так сказати.
Ставити? А як їх отако висушувати?
Типу береш, по-моєму, до себе в інвентар.
І ти висушуєш?
Та. Дивись, дивись, де лава присвоїлась. Хе-хе-хе, я присвоїлась. Назар, дивись, скільки тут лави, диви.
Да.
Диви.
Угу.
Добре, Назарко. Може, лава й присвоїлась, але до побачення, лава. Та, Назарко?
Да.
Я лаву просто закрию і все.
Ну да. Нормально. Лава, тільки ти ніколи не вийдеш.
Я ніколи не вийду. Вийду я, вийду.
Вибач, но губки не лава.
Що ти не убиваєшся? Убивайся.
Нащо мені убиватись, блін? Тут дебільна лава.
Якщо твої речі, вони не згоріли, Назар. Якщо що, вони не згоріли. Вони просто перебрали.
Скинеш. Конечно, у нас є свої
Угу. Добре, друзі, я напевно думаю, що можна закінчувати це супер круте відео. Я переходжу на свій аккаунт. Назар, стань рядом до мене. Стань рядом до мене. Секунду, видай мені адмінку. Боже, Назар. Все. Думаю, можна закінчувати.
Лает, лает, лает.
Тобі хана, тобі хана. Добре, друзі, всім та так, я виключу відео. Всім пока-пока. Всім пока, я говорю.